Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для інформування про прогноз погоди». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для прогнозування погоди. Предмет дослідження – програмні засоби для інформування про стан погоди. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для інформування про прогноз погоди. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. У наш час інформація про стан погоди впливає на різні аспекти людської діяльності, що обумовило розвиток методів та програмних засобів для прогнозування погоди. Прогнозовану інформацію щодо стану погоди визначають на основі поточного стану атмосферних явищ та спеціальних алгоритмів, що відображають наукове розуміння атмосферних процесів та їх розвитку. Існує багато програмних засобів для інформування про стан погоди. Проте деякі системи є платними для користувачів, які інші надають багато зайвих функцій, мають вбудовану рекламу та досить складний інтерфейс, що є незручним для деяких користувачів, особливо людей похилого віку. Тому актуальним є завдання розроблення програмного забезпечення для інформування про прогноз погоди, в якому передбачено зручні форми для пошуку бажаної локації, перегляду прогнозу погоди, надання детальної інформації про температуру повітря, атмосферний тиск, вологість, ймовірності опадів, швидкість і напрям вітру. Для реалізації програмного забезпечення для інформування про прогноз погоди обрано мову програмування Java, яка являє собою широко використовувану платформу програмування, яка дозволяє створювати програмне забезпечення для різних пристроїв, включаючи мобільні пристрої, персональні комп'ютери, ноутбуки, ігрові консолі та інші. Для створення програмного забезпечення для інформування про прогноз погоди обрано середовище розробки Android Studio, що є ефективним засобом створення мобільних застосунків, використовує систему збірки на основі Gradle, емулятор Android, шаблони коду та інтеграції GitHub. На слайді 7 зображено структуру програмного забезпечення для інформування про прогноз погоди. Як видно, основними програмними модулями є такі: Main Weather, Weather Map, List of Countries та інші. Функціональна схема розробленої програми для інформування про прогноз погоди наведена на слайді 8. Для функціонування програми розроблені різні алгоритми, зокрема, алгоритм перевірки наявності інтернет-зв'язку, алгоритм виконання запиту до серверу, алгоритм обробки отриманих даних. З метою програмної реалізації програмного забезпечення для інформування про прогноз погоди було розроблено діаграму класів, що наведена на слайді 9. При проектуванні застосунку був обраний шлях отримання даних через використання мереж запиту до серверу OpenWeatherMap та отримання відповіді від нього. Усі дані, які відображаються застосунком, надходять з серверу api.openweathermap.org, який зберігає усі дані, отримані з метеорологічних станцій, розташованих по всьому світу. Після запуску програми для інформування про прогноз погоди відбувається ініціалізація початкових даних та елементів користувальницького інтерфейсу, після чого спрацьовують алгоритми перевірки наявності інтернет-зв'язку, виконання запиту до серверу, обробки отриманих даних, після чого вже відображаються готові дані у інтерфейсній частині. Користувачу пропонується обрати локацію, для якої буде виводитися інформація про погоду.
Після вибору локації з'являється вікно з інформацією про прогноз погоди, температура, хмарність, вологість, швидкість вітру та інші, що зображено на цьому слайді. У випадку відсутності інтернет-зв'язку користувачу виводиться відповідне повідомлення. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для прогнозування погоди. Інші висновки наведено в слайді. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершена. Дякую за увагу.